І всім привіт, з вами Дімон Діма. І це... Зараз. <clears throat> Це другий, друга частина виживання нуба в Майнкрафті. <clears throat> І так, зараз на дворі, я вам так скажу, зараз на дворі ніч. І сьогодні моя ціль це зробити портал в, е, в той. Коротше, портал до Путіна. В пекло. Е, і, коротше, всім приятного перегляду і ми починаємо. Коротше, як ви там бачите, там є у нас е, озеро лави. Тому мені треба. Е, так. Що мені треба? Я забув. А, мені треба. Я забув, що я хотів сказати, бля. Для цього мені треба три залізне слитка. О, т- там скелет. Я його навіть не бачу. Три залізних слитка. Вода, ви там бачили її, вона досить таки далеко, правда. Але я її зроблю поближче. Що я говорю, яке поближче? Е, коротше, зараз все побачите. Тільки я почекаю, доки день настане. Поки ще нема дня, я буду розширяти свою хату. Ай, але... Так, буду розширяти свою хату. Стоп. Хочу одну штуку. Що? А, в мене є чотири заліза. Імба. А, так твоя імба. Імба. Я не, не, точно зроблю портал в... Задовбали. Портал в пекло. Так, я хочу таке зробити. Би було більше місця. Ну так, більше місця на цілий один блок. Візьмись ти, бляха. О, все. Тут пічка. Неочікувано. Тут, тут сундук, тут верстак. Імба. Коротше, пацани, я зараз буду Е, робити, коротше. Тут ступеньки. Ну, щоб було легше вниз спускатись. І вверх. Тут забрати, тут забрати, тут забрати, тут забрати. Коротше, настав день, і я зробив якось отако. Правда, чуть не зр- не розрахував свої сили, але ладно. Зараз буду робити. Я знову верстак не взяв. Я грибу. Так, зараз будемо робити відро. Та ти бляха. Я грибу. І так. Набираємо водичку і біжимо до озера лави. <clears throat> Правда, бажано було б портал зробити поближче біля моєї хати. Але, думаю, обійдусь. <clears throat> Йо, я ж думав, що я падаю. <clears throat> Ендруняк. Коротше, мене тільки що взірвав кріпер і лишив мені два хп. Я грибу. <clears throat> Коротше. <laughs> Ну я і приколіст. <gasps> Єма, я обісрався. Мені якийсь лісковий типчик. Я надіюсь, ти ж розлиєшся нормально. <gasps> Я грибу. Я обісрався. Я супер точний меткий кольт. Я так можу сказати. Що за безкінечний источник? Так. Я зробив безкінечний источник. Імба. <clears throat> А ви нічого не бачили. Краще почну звідси. Так. До речі, тут треба зламати. Блін, швидше ламайся. Я тебе прошу. Фух. <clears throat> <clears throat> Так, так, так. Так, єбой. Хм. Блін. Так і думав. Я буду зверху. Мене не впасти. Так, ще. Бібіух. І, все, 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 лишається останнє. Але я. Я б хоч чот не то зробив. Єма. Я настрашився. Ось що я скажу. <clears throat> Короче. План Б. Я геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Так, та, та, я встиг, я встиг, я встиг. Ура. Правда, може вона мені, може ця лава мені ще знадобиться в майбутньому. Але не думаю. Все. Зробив. Лишилось запекти. Це поки що сюди. Сюди, я сказав. До речі, в мене дерево. О, в мене вже два дерева проросло. Імба. Так. Треба ось таку штуку. Ось таку штуку. Куди я поставив? Все. Ч. Бляха. Все. <gasps> Я чуть не впав. Де геть? Я чуть не впав сюди. Я зараз хочу тут спитати. Чи легше було просто. У мене ж є одне лишнє. Я геній.
Ё-моё, я настрашився. Е, зараз знайду гравій і підпалю. Коротше, поки шукав гравій, осознав, що в мене вже є два гравії. Ну, один був. Коли я... Пробуємо вибити. Кремінь. О, з другого разу імба. Е, так. І під. Підпалюю. Все. І на цьому я відео буду закінчувати. Все. На цьому відео буду закінчувати. І в наступній серії ми вже зайдемо туди. І подивимося, який у мене спаун. Всім па!